Сьогодні в відео: воротар Шахтаря може змінити клуб в У П Л. Ніко Пас погодився на трансфер в Інтер. Ліверпуль підписує контракт з новим спонсором. Атлетико Мадрид переглядає молодого українця. Реал вирішив відпустити Луку Модрича. Денис Бойко оголосив про завершення кар'єри. Челсі зацікавлений в трансфері гравця із Ла Ліги. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Захисник Лаціо Нуну Тавареш отримав м'язову травму і щонайменше пропустить один матч. Як повідомляється, перше кадрове рішення нового власника Чорноморця Артура Гранца стане повернення в команду Володимира Генінсона. Неймар отримав нову травму, але, як повідомляється, це невелике пошкодження. Матч юнацького чемпіонату України між «Динамо» та «Зорею» не був зіграний через те, що в таборі луганської команди епідемія, яка скосила більшість гравців зі складу. Скоріш за все, гра навіть не буде перенесена і згідно з правилами «Зорі» автоматично буде зарахована технічна поразка. Минай підписав двох новачків в команду. Перший новачок – це Михайло Раско, який орендований до кінця сезону. Другий новачок – це Антон Демченко, він також орендований, однак термін оренди не повідомляється. Голкіпер Владислав Кравець перебуває на перегляді у Рівненському Вересі. Контракт молодого воротаря з «Шахтарем» діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Поки що невідомо, на яких умовах Кравець може приєднатися до Вереса, проте якщо він справить враження на тренерський штаб, клуб може запропонувати йому контракт. Ужгород з другої ліги підписав нового гравця. Мова йде про центрального захисника Олександра Савчука. В Ужгороді почали працювати над трансфером ще влітку, але владнати всі нюанси вдалося тільки тепер. Невдовзі буде офіційне оголошення. В УАФ знайшли заміну Шевчуку в молодіжці. В'ячеслав Шевчук не буде суміщати посади спортивного директора в Поліссі з обов'язками тренера молодіжної збірної. Вже на наступному зборі молодіжці Унаї Мельгосі допомагатиме новий асистент Віталій Вернидуб, який поєднуватиме діяльність в УАФ з посадою у штабі Юрія Вернидуба в Кривбасі. Команда Хабі Алонсо через травми втратила одразу трьох виконавців – це півзахисники Граніт Джака та Флоріан Вірц, а також захисник Едмонд Тапсоб. Челсі готує пропозицію за дев'ятнадцятирічного півзахисника Сандерленда Джоба Беллінгема. Офіційно Алісон став гравцем Шахтаря. Контракт із дев'ятнадцятирічним вінгером розрахований до дві тисячі тридцятого року. Вартість трансферу шістнадцять мільйонів євро, включно з бонусами. Ніко Пас дав свою згоду на перехід в Інтер. Тепер клубу залишилося зрозуміти, з ким вести остаточні переговори – з Комо або Реалом. Руслан Костишин був призначений виконувачем обов'язків головного тренера «Колосу». Баварія розглядає Діна Хейсена як дуже цікавого центрального захисника і збирає інформацію про нього. Однак на даний момент нічого конкретного немає. Футболіст поки що не є конкретною ціллю на літо. Каспар Яндер із Нюрнберга привернув увагу кількох клубів Бундесліги. Як повідомляється, це Штутгарт, Байер, Хофенхайм, Ер Бе Зальцбург та деякі інші клуби.
Севілья, Марсель і Евертон зацікавлені в послугах Хамзи Ігамана з Рейнджерса. Матч проти Лестера став п'ятдесятий для Крістофера Нкунку у складі Челсі. Ліверпуль підписав довгостроковий контракт з Adidas. З першого серпня клуб гратиме в формі від німецького бренду. Англійський клуб буде заробляти сімдесят мільйонів євро на рік по контракту. Валерій Лучкевич отримав травму на тренуванні «Динамо». Поки що невідомо, наскільки це серйозно. Юрій Вернидуб провів чотириста матчів в У П Л у статусі гравця і тренера. Атлетико Мадрид зацікавлений у трансфері Мейсона Грінвуда з Марселя. Клуб готовий заплатити за нападника п'ятдесят мільйонів євро. Манчестер Юнайтед розглядає підписання Вінісіуса. Вільяреал зацікавлений у підписанні Феррана Торреса. Іспанський клуб готовий запропонувати двадцять мільйонів євро за форварда. п'ятнадцятирічний Захар Осьмюхін, який донедавна перебував у структурі київського «Динамо», перебуває на перегляді в мадридському «Атлетико». Півзахисник Джонджо Шелві більше не зіграє в цьому сезоні. Футболіст отримав травму на початку кубкового матчу проти Престона, але зміг дограти до середини другого тайму. Бернлі не повідомляє природу травми гравця, але головний тренер команди підтвердив, що гравець більше не зіграє в цьому сезоні. Також варто зазначити, що контракт півзахисника з клубом розрахований до кінця сезону. Антуан Грізман може покинути Атлетико. П С Ж зацікавлений у підписанні француза і готовий запропонувати близько двадцяти п'яти мільйонів євро за трансфер. Поточний контракт футболіста закінчується в кінці наступного сезону. Шотландський Селтік зацікавлений в купівлі вінгера Норвіча Борхи Сайнса. Трансфермаркт оцінює гравця в дванадцять мільйонів євро. Футболіст вже говорив про те, що не проти грати за команду вище класом, яка грає в Єврокубках. «Динамо» не планує продовжувати контракт із Караваєвим. Клуб та гравець не ведуть жодних перемовин щодо продовження угоди, яка закінчується влітку цього року. З великою долею ймовірності футболіст влітку шукатиме новий клуб. Трабзонспор звільнив Шенола Гюнеша. Реал Мадрид, скоріш за все, не буде продовжувати контракт з Модричем. Гравець хотів би продовжити контракт з клубом, однак керівництво вирішило, що краще його відпустити. У кубковому матчі проти Хіберніана захисник Селтіка Камерон Картер зіграв свій сто п'ятдесятий матч за клуб. Познанська варта оголосила ім'я нового головного тренера – це Рішард Тарасечев. Денис Бойко оголосив про завершення кар'єри. Про це він повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Челсі проявляє підвищений інтерес до Хесуса Родрігеса. Ліверпуль також уважно стежить за молодим гравцем Бетіса. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.